Внаслідок російського обстрілу по Дніпру шостого січня постраждала квартира Ірини Баданової, колишньої експертки координаційної групи з визволення українських полонених.
Скла немає.
Нагадаємо, на Водохреще армія Р Ф запустила по місту близько сорока шахедів. Постраждало шістнадцять багатоквартирних будинків, серед них і будинок Ірини. В момент атаки жінка разом з чоловіком була вдома.
Перший вибух ем, вибило всі вікна, попадало скло. Чесно скажу вам, ми просто сиділи в коридорі, я тримала собаку, а чоловік закривав собою нас, тому що було дуже жахливо, хитався будинок. І якби ще кілька вибухів, мені здається, що не витримала б ця структура. Висіли ікони, попадало все. Впало дзеркало, якимось чином воно не розбилося просто. Це диво. І двері прочинилися. Навіть там залізні двері, можна подивитися, їх повело.
Від вибухової хвилі в квартирі Ірини вибиті всі вікна та пошкоджені двері. Жінка згадує, у перші хвилини була налякана, розгублена і не усвідомлювала, що сталося.
Це скло лежало на столі і розсипане було по килиму. Будемо робити великий клінінг, тому що цей килим, ну, не хочеться нам викидати, бо він нам дорогий. А дивом просто вцілілі оці полиці з книгами. Це для мене диво. Склом був засипаний цей диванчик. Першим ділом реакція така була трошки дивна. Я від себе, чесно кажучи, такого не очікувала. Я піднімала вазочку, яка впала, кришечки. Тобто реакція була така, знаєте, ну ніби просто щось треба прибрати в квартирі. Розгубленість. І потім вже, коли прийшов син, то він забрав нас до себе.
Наступного ранку Ірина разом з чоловіком отримали О С Б плити та тимчасово закрили вибиті вікна. В квартирі знову потеплішало, і згодом родина планує встановити нові металопластикові вікна.
Забили, задули піною, і на наступний день чоловік оце з фольгою зробив. Дочекаємося, поки потепліє, поставимо вікна і будемо чекати на відшкодування.
Попри пережитий страх і пошкоджену квартиру, Ірина не втратила головного – віри та внутрішньої сили. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, DniproTV.